Почесний гість з'їзду, голова Європейської солідарності Петро Порошенко. Петро Олексійовичу, чому, власне, важливо бути тут і що ви почули і відчули щодо підтримки України? Наскільки це тема важлива і чи немає цієї сумнозвісної, про яку так часто кажуть, втома від війни, принаймні у християнських демократів?
Чому це важливо для України? Чому це важливо для Європи? Чому з'їзд християнських демократів, найбільшої консервативної партії на континенті, важливий для світу? Тому що тут і зараз вирішується майбутнє. Майбутнє Європи, майбутнє світу і в значній мірі підтримка Європейського Союзу, підтримка НАТО для України. І тому Україна має бути тут. І я дуже задоволений тим, що сьогодні Україна є без перебільшення головною темою з'їзду. Як ви бачите, лозунг з'їзду є свобода і демократія, безпека і майбутнє Європи. Це актуально для Німеччини і це якби написано для України. І сьогодні рівень всіх зустрічей, зустрічі з президентом партії, який щойно був переобраний, пан Мерц, є, кажуть, що має величезні шанси наступного року бути прем'єр-міністром, канцлером Німеччини. І ви чули його надихаючу промову щодо пріоритетності України для майбутнього Німеччини, для майбутньої Європи. Це саме ті слова, яких сьогодні потребує Україна. І я абсолютно переконаний, що після виборів в Європарламенті і в Бундестазі це будуть не тільки правильні меседжі, але й правильні дії, продовження правильних дій. Тут були і президент Європейської народної партії, найбільшої партії на континенті, і найбільшої фракції в Європейському парламенті Манфред Вебер. Ми мали окрему довгу зустріч як з паном Менцем, так і з паном Вебером. Тут є і прем'єр-міністр Баварії, лідер ще одної дуже великої е, політичної сили в Баварії, союзника християнських демократів, Християнсько-соціальний союз, дуже популярний політик. І ви бачили, як харизматично, експресивно вчора він також побудував свій виступ на Україні. Ми мали з ним довгу дискусію. Я перед його виступом я дуже вдячний за таку пріоритизацію і конкретику. Ми мали тут зустрічі з міністрами, міністрами земель, які мають спеціальні окремі проекти для України. І про що ми говорили, власно кажучи? Ми говорили про те, що Німеччина має повернути собі е, лідерство на континенті підтримки України. І це має бути не тільки Гуманітарна підтримка, не тільки і не стільки підтримка біженців, як в першу чергу підтримка безпеки, постачання озброєння. І дуже важливо, що слово «Таурус», як німецькі високоточні далекобійні ракети, які будуть гідною відповіддю на атаки росіян на об'єкти критичної інфраструктури України, Путін тричі подумає, коли буде знати, що відповідь України буде жорстокою і невідворотньою. І чому, коли американці прийняли рішення по поставці нам «Атакамс», чому, коли британці довгий час поставляють нам Storm Shadow, чому, коли французи поставляють далекобійні ракети, питання «Таурус» не було такого дивного значення. І ті, хто сьогодні використовують позицію, що постачання «Таурусу» в Україні є де-факто втягування Німеччини в війну, це абсолютно російський наратив в стилі Чемберлена тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, який сказав, що він привіз мир з Німеччини, а насправді втягнув континент в жахливу, найкровавішу в двадцятому столітті війну. І нам треба дуже уважно і ретельно вивчити уроки історії. І саме про це я говорив, тому що нам з чотирнадцятого року спочатку говорили, що не можуть поставляти літальну зброю, обмежуючись лише кевларовими шоломами. Потім говорили, що не можуть поставляти Б Т Ри, потім, що не можуть поставляти танки «Леопард», потім, що тан-, е, зброю, е, протиповітряної оборони, е, включно з Айріс-Ті і «Гепардом», потім про еф шістнадцять літаки, зараз чомусь про «Тауруси». Все рівно це питання буде вирішено, я в цьому не маю жодного сумніву. Але кожен місяць відтермінування коштує Україні життів українських солдат і українських цивільних. І тому сьогодні моє місце тут, і тому сьогодні ми наполегливо працюємо. І додатково до того, що я перелічив, є і питання нашого запрошення в НАТО на Вашингтонському саміті.
Ви також виступили з ідеєю для Бундестагу ухвалити резолюцію про запрошення, власне кажучи, України в НАТО і до Вашингтонського саміту, який відбудеться у липні. Чи реально це справді? Чи відчуваєте ви, що є шанс, що ваша ідея буде підтримана, і чому це, знову ж таки, важливо для України отримати таке запрошення вже зараз?
Я хочу переконати всіх європейців, я хочу переконати всіх німців, що досягнути сталого, надійного миру і безпекової ситуації на континенті Абсолютно неможливо без членства України в НАТО. І тому, якщо хтось хоче миру, він має запросити Україну в НАТО. Якщо хтось хоче зупинити Росію, а це буде швидше, ефективніше і, врешті-решт, дешевше зупинити їх в Росії, як е, позиція зупинити їх в Україні, не дати їм просунутись в Європу і е, не дати їм втягнути Європу в війну. Єдиний спосіб для цього – це є запрошення. І мій основний меседж, який дуже сподобався нашим друзям і партнерам з Німеччини, давайте разом здивуємо Путіна. Давайте разом не піддамося на його шантаж. Давайте разом продемонструємо, що Європа здатна приймати відповідальні рішення. І мені здається, що ця тема панує. І сьогодні перше, я хочу, щоб християнські демократи прийняли, включили це в резолюцію у вигляді е, звернення щодо запрошення України в НАТО, спробували, незважаючи на жаркі дискусії з соціал-демократами в Бундестазі, провести це як резолюцію парламента Німеччини і зробити це до саміта НАТО в Вашингтоні в липні поточного року.
Ви зустрічалися також з Фрідріхом Мерцем, якого називають, власне кажучи, ну, головним кандидатом, який очолить передвиборчий список християнських демократів на наступних виборах до Бундестагу, що відбудуться вже наступного року. Про що ви з ним говорили, якщо не таємниця?
Знаєте, спочатку я мріяв про те, щоб Україна мала двопартійну підтримку від Сполучених Штатів до Німеччини. А ті, хто на сьогоднішній день є руками Путіна, були тими, як їх назвала Урсула фон дер Ляєн щойно в своєму виступі. Вони сказали, що це зрадники Німеччини, що це зрадники демократії і це зрадники Європи. Я думаю, що вона має всі підстави так вважати. От я вважаю, щоб християнські демократи мали відповідне велике представництво, як зараз це показують громадська думка, щоб вони мали відповідне представництво в Європейському парламенті, щоб Урсула фон дер Ляєн, з якою ми мали щойно блискучу зустріч, в тому числі і на сцені, щоб вона посіла посаду президента Європейської комісії, щоб Лідерство в Європейському парламенті також було за проєвропейськими і проукраїнськими силами. Але для цього нам треба наполегливо працювати, тому що забезпечення надійної підтримки, фінансування, постачання зброї для українських збройних сил вирішується саме тут, в Берліні, на цьому з'їзді. І для мене величезна приємність і честь, що єдиним представником України на з'їзді, як лідер партії побратима християнських демократів, є я, я і як п'ятий президент, і як лідер опозиції, і як голова Європейської солідарності. Саме так сьогодні нас тут зустрічають.
Лідерству Європейської народної партії, на щастя, нічого не загрожує. І от, власне, християнські демократи є членом цієї європейської партії. Але тим не менше, ну, є підстави, є, є перестороги, що збільшується все ж таки вплив і може збільшитися представництво проросійських партій в наступному Європарламенті. Чи відчули ви, що справді це проблема і, і для християнських демократів, як, і чи можуть вони якось цьому ще протидіяти?
Ви знаєте, я оптиміст. Я вірю в мудрість Європейського Союзу, народів європейських стран. І я думаю, що так само, як наша команда протистояла гібридній війні Путіна, пропаганді брехливій, які е, лише з використанням цього е, проросійські партії можуть хоч якось здобути хоч якісь місця в Європі. Так от я сподіваюся на ефективність механізмів демократії і мудрість європейських народів, в тому числі і німецького народу. Сподіваюся, що ніколи проросійські сили не переможуть в Європі.